Ось уже, друзі, під'їжджаємо до нашої річки. І приїхали ми сьогодні на Сулу. У нас багато машин. Вон там ще три машини, три машини спереді. І сьогодні будемо рибалити з дуже великою бандою блогерів. Зібрав це всіх е- Серега Енерджі. Вон він спереду їде, машина його. Ми сьогодні на Теселки. Сказав, що ми там проїдемо. Будемо надіятися. Друзі, ви подивіться, яка краса. Березовий ліс. І ми під'їжджаємо до водойми. От у нас річка. Бачите, це Сула. Це ми от об'їдемо, мабуть. Це я так вважаю. І сюди під'їдемо до річки. А, річка все вже справа. Справа вода вже. Вже і вода є. Чого, я думав, це не вода, це камиш. Це, бачите, вода. Так що ми вже під'їжджаємо. Опа. Так, це є. Опа.
Не навернутися, це головне. Що я, собственно, і зроблю.
А куди це ви зібрались?
Як куди? Upливаємо.
Та надо же рибу ловити.
А на фідер ловить хто буде?
Я не знаю, я в конкурсах не участвую. Ван, ти прийшов, я щас.
З трьох до п'яти клювало.
А що ти наловив?
Я спав.
Ні, ти щось піймав?
Я цей період спав, я, я завів будильник на три часа.
Ну.
Встав в п'ять.
Так, які. Отам, мабуть, далі, наверное, можна, да?
Як воно коряга заходить в воду одна.
Ну, ну да, да, да.
Бач? На самом деле ми не придаємо значення.
Ну да, це нормально там.
А воно втора. Він під ліліями стоїть, взагалі не боїться.
Угу. Дуже модне і дороге. Дуже якась загранична вудка красива.
Да, друзі, бачите, тут тропа даже натоптана іде по цьому березі. Якась, бачите, тропінка. От і тут будемо кормити ось ці коряшки. Може, хтось і підпливе.
Тут є, тут ми пошуміли, і тут рибка, відпугнули рибку. Так, зараз замішаємо корму і лупанемо одну кілограмову прикормочку. Друзі, привіт всім! Ми на каналі Дом Рибака Вови. І сьогодні у нас рибалочка. Рибалочка така нестандартна для, для мого каналу. Я більш по карпфішингу, але сьогодні ми на Сулі, чорт зна де, в тридев'ятому царстві. І на цій річці сьогодні я буду ловити на боковий ківок. Дивіться, яка краса у нас. Отакі кувшинки по цю е, сторону е, кувшинки, по ту сторону коряги. Серега сьогодні зі мною рибачить, чи я з ним, точніше, бо він пригласив мене. І він під тою стороною от, хоче зловити сазана. Мене десантував під цю сторону, і отут під цю стороною я підкормлю. Отут ось коряшка є, якої не передають значення, але я гадаю, тут є рибка. І отам ще одна є у мене е, коряга, яку я буду е, цей, пробувати розлавлювати. Тут на повороті підмиває, і я гадаю, що тут побільша глибина і якась рибка то буде. Отака вудка е, Мікс Омега от Виїди. І ліска намотана нуль тридцять три. Шнура не було, але якщо, якщо так буде щось все печально, то підмотаю. Мені Серега дав. У мене є отакий е, шнур японський, одинадцять кілограм на розрив. Так що таку ниточку підмотаємо, якщо треба буде. Так, мормишки у мене карпові. Е, от цього, от е, Артурича. І давайте закармлювати. Так, дивимось, куди ми дістаємо. Угу. Так, все, отак будемо кормити.
Крутився і приманював нашу карпуху чи карася. Бачите, на хробачка щось відкликається.
Карась, Вова?
Угу.
Красава.
Друзі, перший висидів першого, дивіться. Отакий карасевич. Невеличкий, але ж бачите, вже перший пішов. Значить, з місця здвинулися. Отут бульбила, і я прийшов, і одразу була покльовочка. Це друга покльовочка у мене. Ну, бачите, обновляю кожного разу, кожні п'ять хвилин, тому що дрібна риба обсмоктує е, нашого хробачка. Ось, бачите, предыдущий у нас був хробачок отакий, він вже вмер. І ми обновляємо отакі два штучки, цепляємо, і він шевелиться і буде приманювати нашого карпіка. О, це трофей. Подивіться, який кабан. Друзі, подивіться, який кабан. Кабанюра просто. Просто кабанюра. Дивіться. Фух. Ходімо, віднесемо.
То ти шо? Бляха, муха, цього я те точно засняв. Фу, тільки пустив. А? Сєрий, тільки пустив, вообще. Еле дно доторкнувся. Блін, не вивести. Опа. Та ти шо? Теж пойдет. Зараз звіримо. Та ні, це менше. Видно, що менше. Але фу. Перший адреналін після першого карасю пройшов, то вже руки не трусяться. Опа. Так. Ні, ну подивіться. Цей і оцей карась. А, ну видно, що цей гігантський такий здоровий. Фу, ти шо, ти шо? Клас. Я в шокі. Друзі, з вас подобайка. Поставте лайкос під цим відосиком. А ми продовжуємо ловити, дубасити отаких карасів. Поки вони на точці, йдемо ловити. Що це за риба? Це карась у нас, друзі. І хороший дебелий карасик. Опа, є! Ой, хороший лапай, смотрите. Хороший, хороший. Підйом, ай-яй-яй, такий підйом зробив. Фу, ти що карася вже налупив? Це просто капець.
А, дивіться, як пробила мармиха від Артурича. Отакі мармихи на карася в самий раз. Диви. Уху-ху-ху-ху. Красота, просто красота. Дивіться, який гарнюній. Друзі, обкатував я отаку вудку мою Омега шість тисяч, це ем ікс High Carbon. Веїда фірма, але у мене є нова вудка від Brain, яку я, е, на яку я поставлю отакий ківок е, від Артурича. І буду ловити на отакий ківочок. Фух, а за мною пливе воно таксі, і ми будемо вирушати, вирушати до нашого лагеру.
Щоб не впала.
І коропа, получается, не піймав, да?